Вітаємо! Короткий огляд довгої обробки по експорту документів, видаткових накладних та актів виконаних робіт в формат XML з подальшим завантаженням в сервіс СОТА. Значить, все це на прикладі конфігурації БАС Small Business. Є у нас видаткові накладні, кілька штук. Для прикладу підготовлені є акти виконаних робіт так само. Значить, створена додаткова зовнішня обробка. Дана обробка складається з двох частин, тобто шапка, наш параметр або фільтри, да? Ми вказуємо період, який нас цікавить. Можна задавати сюди, можна руками писати, можна сюди вибирати. Далі організація для відбору, можна контрагента вказати для відбору. І вид документу, чи це акти будуть, чи це накладні. Ось, наприклад, накладні. Можна відбирати додатково також по проведеним або не проведеним. Ну, ось, наприклад, акти. І дві кнопки «Заповнити» і «Вивантажити». По кнопці «Заповнити» відбувається заповнення табличної частини, де попадає сам документ з контрагентом, його сумою. Відразу встановлюються галочки для всіх документів, які треба вивантажити. Їх можна зняти, можна через кнопку, можна руками. І по кнопці «Вивантажити» дані документи будуть вивантажені по вказаному вами шляху. І налаштування, які ви зробили, зберігаються, і наступного разу, коли відкриєте обробку, вони вам автоматично підтягнуться. Значить, ось наші файлики вивантажилися, два акти. Можемо вивантажити також накладні. Вивантажились. Протокол виводиться відразу по результату вигрузки кожного документа. Да? Назва файлику складається з виду документу, його номеру та дати. Після цього можна робити завантаження в СОТУ. СОТА – це, по суті, той же Медок, тільки онлайн. То ці XML файлики можна загружати в СОТУ, в Медок, в Фредо. Значить, розділ «Реєстр первинних документів», кнопка «Інше імпорт».
Тут у нас є тестова організація. І можемо по одному вибрати, можемо відразу пачку виділити, додати, нажати імпорт. Що система каже? Все загрузило. Переходимо в реєстр. І бачимо всі документи наші. Можемо відкрити, перевірити. Є всі реквізити, які були вказані в 1С, є таблична частина. Знижками, без знижок, з ПДВ, без ПДВ, без різниці. Так виглядає видатково, так виглядає акт. На цьому все. Кому потрібна презентація або доробити під його шаблони чи під його системи електронного документообігу, звертайтесь, можемо зробити під будь-яку конфігурацію, вигрузка будь-яких документів, рахунки, закази, акти звірок. На цьому все. Всього доброго, до побачення.